У червоний кут октагону запрошується боєць Artem Koval. І у синій кут октагону запрошується Павло Танцерєв.
Yep. Come and get it. Come on. Say you want my spot. Wanna take your shot. Think you're looking real hot. I'm the GOAT, you're not. You can be my mascot. Show me what you got. Come get it if you want it, I got it. People grinding hard like me, I doubt it. Best overall, best in class. Best at coming in first place, not last. I hustle, cause that's what hustlers do. Might have took a few L's, never more than a few. Then I bounce right back up to the top. You gotta do what I do if you want my spot. Come and get it.
У нас в октагоні заміна рефері. І даний поєдинок відбудеться у вазі до 93 кілограмів. Боєць червоного кута, зріст 192 сантиметри, вік 19 років. Боєць представляє спортивний клуб «Берсерк» з Сарни. Artem Koval! Його суперник, боєць синього кута, зріст 183 сантиметри, вік 23 роки. Боєць представляє спортивний клуб «Атаман» Краматорськ. Павло Танцерєв! Перший раунд.
Судья! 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 First round, time, fight!
Розверни, Артем, розверни його, да, піднімай.
Подножка туда.
Руки під мишки, Артем. Розорви дистанцію. Розорви, розорви, Артем.
Все хорошо. Да-да-да.
Стоп!
Выпала капля.
Все, Артем, без
Паша, сам! Бей, Паша, бей! Да-да-да! Доделывал бы!
Да, Артем, працюй, працюй.
Стоп! Стоп! Почему? Что он, значит, три удара подряд пропустил?
Ну что? Вот тебе борьба с ударом.
Твое здоровье главное, потому что я еще не брал.
І достроково у цьому поєдинку перемогу здобуває боєць червоного кута Artem Koval! Дострокова перемога технічним нокаутом. Вітання переможцю!